Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Я вже думаю, що кожен чув про такі криптоігри, як Hamster kombat або Notcoin. Це примітивні тапалки в Телеграмі, але вони дозволили раннім користувачам отримати реальні гроші. Зараз ці криптоботи йдуть вже на другий план, адже їх замінюють повноцінні ігри на платформі Телеграму. Саме тому у цьому відео я і хотів би поговорити про таку гру, як Goblin Mine. Цей проект тільки починає розвиватися та набирати популярності, тому у людей є чудова можливість бути одним із перших. Тому давайте більш детально поглянемо, як виглядає процес гри та що з себе представляє цей проект. Але, як і завжди перед початком, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, давайте поглянемо більш детально, як виглядає процес гри та що тут треба робити. Після того, як ви отримали перші мідні монети в кількості десяти тисяч, тепер рекомендую переглянути вниз, перейти у вкладку «Щоденні завдання та винагороди», забрати щоденну винагороду та виконати по черзі всі соціальні завдання. Тепер у вас буде кількість монет п'ятдесят тисяч, і це чудово. Тепер залишилося їх грамотно розподілити для більшого профіту. Для початку розберемо основну сторінку. На ній ми можемо побачити п'ять найголовніших пунктів. Перше – це загальна кількість монет. Друге – це межа монет, що видобуваються. Третє – це кількість робітників у шахті. Четверте – це максимальна кількість монет, яку ми можемо зберігати до того, як їх зберемо. І п'яте – це кнопка збору. Частота, з якою ви заходитимете в гру, для збору безпосередньо залежатиме від прокачування. Наше завдання дотримуватися балансу прокачування, адже як немає сенсу прокачувати кількість робітників у шахті, якщо межа монет сильно відстає. У такому разі шахта простоюватиме. Так само, як і немає сенсу прокачувати ємкість візка, якщо робітники в шахті мало видобувають. Тепер перейдемо до будь-якого з пунктів і побачимо розгорнуту карту. Перше, що ми можемо побачити, це кнопка покупки слота для робітників. У кожному такому слоті по три шахтарі, яких ми можемо наймати. Але щоб їх найняти, потрібно буде мати предмет, який потрібний для його розблокування. Такі предмети продаються в вкладці «Інвентар». Там ви знайдете усі необхідні предмети. Також хочу зауважити, що максимальну кількість е, прибутку на годину дають останні робітники. Отже, мої рекомендації щодо прокачування виглядають саме так. Перше, що ми робимо, це купляємо тринадцять слотів для шахтарів. Щоб купити усіх робітників, нам потрібно прокачувати необхідний інструмент і відбійник у вкладці «Інвентар» на максимум. Наступний крок буде прокачування нашого добового ліміту. Переходимо у вкладку «Шахти» та прокачуємо перші дві вкладинки на максимум. Для третьої нам потрібно буде купити малий тротил у вкладці «Інвентар». Візок поки чіпати не будемо, його прокачаємо в останню чергу. Що у нас в результаті вийде? Збалансована шахта з прибутком в дві тисячі триста монет на годину, яка без простою працюватиме цілодобово. Єдиний нюанс – це те, що потрібно заходити кожні дві години, щоб збирати монети з візка, але це вирішується покращенням воза.
Якщо вільного часу у вас багато, можете продовжувати прокачувати шахту та купувати робітників. У двох останніх слотах залишилося дев'ять робітників, але їх видобуток за годину більш жирний, тому раджу прокачувати їх насамперед. Ну а якщо вільного часу небагато, то прокачуйте віз і заходьте в гру рідше. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Навіщо ми це з вами все робили? Якщо ми перейдемо у вкладку шахти, то побачимо, що нам доступно вісім шахт. Кожна з них прокачується окремо за аналогією з першою шахтою. Але нас цікавить останні дві шахти – шахта номер сім та шахта вісім. Як ви бачите, ці дві шахти, крім мідних монет, видобувають і срібні монети. При максимальному прокачуванні облікового запису виходить триста тисяч срібних монет. Опускаємося у правий нижній кут, вкладинка «Інші», і далі ми переходимо в розділ «Обмін». Тут ми бачимо, що один мільйон срібних монет коштує дві монети TON. Тобто за три з невеликим днем ми можемо назбирати і виводити свої монети TON. Звичайно, щоб прокачатися до цього рівня, потрібно витратити час, але я думаю, воно того варте. Також, запрошуючи друзів, ви будете прокачуватися в рази швидше. Так, наприклад, за кожного приведеного друга ви отримуватимете кешбек. Крім всього вище сказаного, проект обіцяє airdrop у майбутньому. На сайті проекту ви також можете ознайомитися із дорожньою картою. Підводячи підсумки, що хочеться сказати. Звичайно, цей проект виглядає цікаво і має свою мету і механіку. Тим самим він трохи, але все-таки відрізняється від схожих криптоботів. Я, звичайно, зі своєї сторони жодних фінансових рекомендацій не даю, тому якщо вам особисто цікаво спробувати цей проект для себе, то можете це зробити. Я лише хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.